Дзвонять дзвони, передзвони, по-празничому, врочисто, і несеться срібний гомін понад наше рідне місто.
Співаймо, друзі, в великоднім колі і Господа воскреслого молім, щоб обновив з весною щастя й долі наш рідний край, наш отчий дім.
Заспіваймо паняночки, веселої ангілочки, най ся мати утішає, Ісус з гробу воскресає, най воскресне Україна, сріблом, злотом обмаєна, най воскресне, най прибуде поміж українські люди. Навік її привітає, ще не вмерла заспіває, ще не вмерла тая слава, що 500 літ пропадала. Ту янілочку веселу заспіваймо в містах, селах, най почують з могил тії стрільці наші січовії, най почують з могил тії стрільці наші січовії. Великодніми піснями звеселяйте Божий світ, щоб почули за морями України наш привіт! Йшла свята Катерина, ключики погубила, а святий Петро йшов, та й ті ключі знайшов. Йшла свята Катерина, ключики погубила, а святий Петро йшов, та й ті ключі знайшов. Йшла свята Катерина, ключики погубила, а святий Петро йшов, та й ті ключі знайшов. Ми голуба і зловили, на дівкола обступили. Ти, голубе, чого тужиш? Вибирай си, кого любиш. В хороводі ми були, ми були, ми були, гарну пару бачили, бачили, бачили. А ти, пані, не жартуй, не жартуй, не жартуй. Кого любиш, то цілуй, то цілуй, то цілуй. І зловили, на дівкола обступили. Ти, голубко, чого тужиш? Вибирай си, кого любиш. В хороводі ми були, ми були, ми були, гарну пару бачили, бачили, бачили. А ти, пані, не жартуй, не жартуй, не жартуй. Кого любиш, то цілуй, то цілуй, то цілуй. На дзвіниці дзвонять дзвони, великодні, голосні, всюди втіха, всюди гомін, всюди радісні пісні. Питається мати дочки, де посієм огірочки, най ся в'ють, най ся в'ють, най Ой, ячіться огірочки, по два, по три до купочки. Най ся б'ють, най ся б'ють, най зелені будуть, най ся б'ють, най ся б'ють, най зелені будуть. Гей, весна, весна прийшла, нам Великдень принесла. Ми гаївочку виводим, ми травички не пошкодим, ми квіток не потолочим, заспіваєм і підскочим. Танцюй, йдемо, танцюй, йдемо, кінця в ньому не знайдемо, кінця в ньому не знайдемо. Ані кінця, ані ладу, ані ладу, не пізнати, котра саду, не пізнати, котра саду. Ой, то вгору, то в долину, то в долину, ой, то в рожу, то в калину, ой, то в рожу, то в калину. Ми кривого танцю йшли, танцю йшли, кінця в ньому не знайшли, кінця в ньому не знайшли. А кінець ми знайдемо, ми знайдемо, то додому всі підемо, то додому всі підемо. Христос воскрес! Воістину воскрес!